Всім привіт! На сьогодні гарний сонячний день. Коротше, друзі, ніяк я не можу <laughs> досушити нашого сіна. Позавчора було сонечко. Вчора також зранку якось було хмурно, потім вийшло сонечко. А потім, друзі, благополучно влупив дощ. Коротше, воно все понамокало. Тож зараз прийняв таке рішення трошки її підняти, підворошити. Може, все-таки ми його висушимо. По прогнозу погоди в нас на завтра знов дощ. Коротше, в цьому році <clears throat> сіно для нас це ще та задача. Не знаю, ніяк не можна її висушити. І шкода трошки, бо я годую кроликів. Получається, так як перший укіс взяли. О, ну ніяк я не розчитував, що це все діло буде отак все тяжко. Але маємо те, що маємо. Ну, поки ще, що хочу сказати, поки ще не зогнило. Це вже радує, але по люцерки є моменти, так як ті листочки, коротше, вони вже максимально всі пооблітали, тільки з люцерні одні стовбури осталися. Ну, коротше. О, то те сіно, де люцерня з травою, то так виходить доволі непогано. Навіть листочки не так облітають. Все-таки та трава, звичайно, виходить, ну, підтримує це все діло. Ну, а де була в нас просто сама люцерня, то там, можна сказати, практично одні патички остались. Але нічого, я думаю, якби висушити, то зима все з'їсть. Ну або літо. Так. Таким методом працюю. Ну, сьогодні жарить дуже сильно сонечко. Таке відчуття, що можливо в нас на якусь громовицю напече, ну але ми вже з цим нічого не зробимо. Таке вам, друзі, це все діло сільське господарство. Дуже багато всього залежить від погоди, чи там сіно, чи щось на городі. Ну, коротше, дуже сильно все впливає. Ну а в цьому році це ще такого на сроку не було. Ну, але нічого. Якось помаленьку щось тут буде.
Зараз, якщо чесно, то і сіном практично вже ніхто там не займається, вже того сіна мало хто сушить. А в дитинстві, то все дитинство на тому сіні. Корову тримали, коника тримали, та й, виходить, потрібно було заготовляти. І, ну, так якби сіно рахувалося основний корм, його багато весь час заготовляли. То не те, що зараз трошки. Хоча б чомусь так, не знаю, чому так заклалося, що навіть от як я прийшов сюди, в цей регіон, так як в зяті, о, то тут, ну, так досить цікаво, навіть для корів на зиму, ну, дуже мало людей, які заготовляли сіно, багато людей заготовляли солому, ну, ячну солому. І коровам давали просто ячну солому. Чому так, не знаю, хоча б сіно воно набагато корисніше. О, ну, але люди так робили. Так, ну, така вона праця. Ну, сонечко сьогодні гарне, але може якраз воно мені за сьогодні максимально висохне, то завтра можна буде з ним щось придумати, десь сховати. Правда, якщо вийде. Такий є то він процес. По колишньому, по простенькому. Грабельками все підняли та й все. Знизу ще після дощу то відчувається, що мокро. Так, ну. Дивимося. Такого воно виходить. Ну, а то в нас таке в загальному сіно. Як бачимо, Травичка нормальна. Ну, а бачимо люцерня, то вона, звісно, буде сохнути довго, так як стебло, ну, зелене. Ну і там далі у нас люцерня, так видно, що трошки все інакше. Такі ось справи. Зараз я перекину, хай сохне. Так, ну що, друзі, знаходжусь я на фоні такої хмари. Дивимось, нас так потемніло на дворі. Ну, дуже сильно потемніло. О, зараз я вам підійду, тако покажу. Ну, друзі, що цікаво, на сьогодні дощу не стояло. Ну, коротше, камера не передає, але небо таке синє-синє. Небо таке синє-синє. Вітерець зірвався вже, це вже, значить, буде дощик. З однієї сторони, ох ти, десь втратився цей фокус. З однієї сторони хотілося б, щоб той дощик пішов боком, десь тако туди, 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 щоб нас не зачепив. <laughs> Сіно сушимо, не можемо досушити. О, маємо їхати ще на діляночку пересівати дещо. Я думаю, відео буде. Так ось на цю тему, дивіться, я вже, друзі, по старинці, так як колись. О, я думаю, вже зараз такого ви і не побачите, такої сільської роботи. Копичка з сіном. Одна копичка, друга копичка. Ну, все так, як було, друзі, колись. Як я сказав, такого ви вже не побачите, бо вже, ну, це дуже така рідкість, такі кадри. Я все дитинство пам'ятаю в таких кадрах, в таких копичках. Сіно сушили, дощі йдуть, ми їх копички складаємо, потім знову розкидаємо, досушуємо. Ну, є що згадати. Наші діти вже такого не знають, ну, мої діти також не знають. Це вже я собі сам <laughs> займаюсь. Маємо тих трошки кроликів та хочемо трошки. Хочеться трошки те сіно, все-таки хочу я її врятувати. Не все воно так вже в такому геть упавшому варіанті. Ну, бачимо, люцерка, да, ну, листочки практично листочків нема. Ну, а це та травичка, звичайна, то вона, ну, доволі непогана. О, тако скинув копички, та й воно вже не так дуже сильно змокне мені, якщо дощ буде. А вже буде сонечко, і я знов розкидаю, та й думаю, буде все добре. Такий ось, друзі, у нас травень. Дощовий, дощовий, дощовий. Ну, такий дуже, я так скажу, дуже екстремальний у нас травень, бо деякі культури не посходили. Є проблемка, бо треба пересівати.
Щось погано росте, бо холодно було. Ну, а щось благополучно заростає. Ну, всі чудово, я думаю, знають, хто сільським господарством займається, що найкраще росте в цю пору бур'ян. От для нього це ідеально. Вологи вистачає і не потрібно для бур'яна досить великих температур. Він собі класненько росте. Такі ось, друзі, справи. Так, ну, хотів показати вам блискавку, ну десь далеко тільки блискає. О, так ось таке ось моє сіно. Сільський столяр. Але, друзі, це все для того, бо ми маємо для себе кролики, ми їх споживаємо. Ну, це своєрідна економія і десь трошки є чогось та й працюємо. Як то кажуть, так і живемо. Щось трохи, ну, не скажу, що виживаємо, але якось так і живемо. Ось такі ось справи. Тож, дякую всім за увагу. Підписуйтесь. Я думаю, на каналі будуть відео, ну, на різну тематику це точно. І сільське господарство, ну, все, що тільки чим я займаюся, як ми живемо, так ми знімаємо. І що ми робимо, і як ми робимо. Всі речі ми висвітлюємо на каналі, то я думаю, можливо, комусь буде і корисно. Тож, всім пока, всім миру і добра. Бачимо, яка погодка. Вчора ще світило сонечко, а сьогодні лиє, як з відра. От то погодка. Заливає нас конкретно.